Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як зазвичай, я Априль. І вчора вийшло нове оновлення, яке ми всі довго чекали, під назвою Rip Update. Зараз ми швидесенько пройдемося по ньому, я вам розкажу цікавий весенький прикол стосовно нього. І буде по нашій традиції огляд на нього. Почнімо з того, що додали нову локацію під назвою Rip, як воно ще раз називається? Rip Spire Location, я засну, поки вимовлю це. Словом, та, додали нову ось таку локацію, там де фактично усе, як і в івенті Червоного Короля. Просто рибачите, продаєте рибу Celestial, отримуєте нові Celestial токени і крутите, власне, за них нову гачу, яка знаходиться отут. Ось це вона. Отут продаєте, отут нова гача. Ай. Знову 10 ролів на 2 години. І там можна вибити не тільки, що і в минулій гачі, але й новий скін на Пейн. Нову ауру, яку я зараз хочу отримати, хоча і вже й отримав Celestial Helmet, який якби повинен був бути рідшим за ауру. Але словом, ці не сильно відрізняються один від одного, оці шапки. Вони просто іншого кольору. Та і кок, в принципі, так само. Ну, але це аура відрізняється прям сильно, і вона мені прям дуже сильно зайшла. Мені прям аура дуже сильно сподобалась. Далі також додали нового Rip Командера боса, в якого майже 10 лямів ХП, що офіційно робить його найсильнішим босом на даний момент в грі. Коли він спавниться? Отут є отакий важіль, і тут написано, через скільки часу він спавниться. Зараз, наприклад, ще 21 хвилину треба почекати, щоб він заспавнився. І коли він заспавниться, ви стаєте сюди, нажимаєте на важіль, і вас в красивій анімації піднімають наверх. Ви телепортуєтеся на локацію і вбиваєте його. За нього вам дасться 600 оцих токенів нових Celestial. Ні на що не нагадує. Зовсім ні на що. Наприклад, якийсь фрукт, який можна додати ще 23-го року, та слон. І на усі мапі появиться X2 на 2 чи 3 хвилини, там, де ви будете рибачити та вбивати цих NPC-шок, і даватиме вам за них в рази більше цих Celestial токенів. Що досить таки цікаво, бо в Oni івенті такого не було. Та й добре. Наступне нововведення — це у нас нові скіни на Eagle Fruit. Та в Summer Gacha нові скіни на Eagle, і чесно, не такі собі максимально.
Тому що, блін, вони навіть не коштують як газ, вони коштують трошки більше гравітації, наскільки я знаю. Та й то пізніше вони будуть ще менше коштувати. Тому, та, якщо скину на Pain, це ще плюс-мінус нормас. О, ось якраз ці солдати зараз прийдуть. На збиті. Ось вони. Спавняться як в минулому івенті, скоріше поза минулому. І ви просто на цих островах їх вбиваєте. Вони ще спавняться отам зверху. І я раджу підніматися на найвищий острів, потім стрибати з острова на нижчий острів і таким чином їх вбивати. Це реально класно. Там теж є озеро, там, де можна буде виловлювати Celestial рибку. Наступне нововведення. Це у нас Sharkman Karate нові здатності. І це досить таки цікава штука, тому що я помітив, що розробникам неймовірно сильно подобається Sharkman Karate. Однак поговоримо про це трошки пізніше. І отут у нас нові зільки. Перша це одна з них збільшує шанс на випадіння фрагментів з NPC, 20% стає. Блін, а вони перебили їх уже. Ось, до речі, це озеро. Можете тут просто сидіти і рибачити, в принципі, як і я. Словом, ось ця зілька буде фрагменти з 20% шансом з любих NPC падати, яка йде 10 хвилин. Типу, дія цього зілля йде 10 хвилин. Далі матеріальне зілля, це робить так, щоб з 20% шансом із NPC падало матеріали, навіть якщо вони з них не падають, наскільки я зрозумів. Ну і портальне я не розібрався, але словом так. Зільки рулять, правда, їх майже не використовують, але кому не посрати. Типу, на першому морі це буде досить таки прикольно, на другому також, плюс-мінус. А от на третьому, ну це параша трошки. Типу, та, зільки це як доповнення дуже класна штука. Але, ну, загалом, ну, це таке. До речі, кому цікаво, цей NPC знаходиться і в Castle on the Sea, і в першому, і в другому морі. В принципі, як і в Oni івенті, івенті Червоного Короля. Просто тепер це Rip івент. Типу, прикольно. Так, і нарешті ви це чекали, спойлер, ні? Ай, що це за приховані здатності Sharkman Karate? По-перше, тут появився новий NPC, якого можна взяти Sharkman Karate. Що я зараз і зроблю? Learn. Прошу. Sharkman Karate. З минулого мого огляду ми чудесно знаємо, наскільки це класна штука після реворку. Бо тепер досить багато комбо-юзерів почали це використовувати.
Але появилася можливість тренувати Sharkman Карате, що досить таки цікаво, тому що це робить першим стилем бою, який треба качати ще й і так, по-особливому. Що нам потрібно зробити? Вбити боса Тирана Небес, дійти от сюди і телепортуватися на той острів. Власне, підводний. Там, де досить таки незвичний фарм. Ми це усі знаємо. З мого першого відео про це. Ось сьо, ми на цьому острові. Він красивий, базару немає, але нормальні типи на фармі це хіба що ото, ото і ото. Все. Та й то ці з під питанням, я на них майже не фармився. Краще, чесно, на сібістах фармити, я вам скажу ось що. Словом, що у нас тут є отаке малесеньке містечко, де у нас корал-пірати стоять із першим квестгівером, як ви бачите. Але нам цікаво на це. Цікаво нам те, що ми можемо прийти от сюди і відкрити ось цей прохід. Це воно впало. І потрапити в засекречену локацію. О, скринька. Там, де у нас, власне, Шаркмен Майстер зустріне. Що? You are not yet strong enough to learn my... Ну, словом, ви зрозуміли. У нього можна буде проходити оці битви рибою і тренувати Шаркман Карате. Наскільки я зрозумів, це розблоковується чи то на 500-му мастері, чи то на ще якомусь. Але та, він каже, що я недостатньо сильний, скоріше за все, в мене просто Шаркман Карате сильно не вкачаний. Та й чесно, мені це не сильно треба, тому що всім відомо, що Dragon Talon все одно краще. Щось мені здається, Зіолас мене... О, який Зіолас? Узот мене... Так буду радий того, що я зараз говорю. Коротше, мене тільки що прийшла ідея, як підняти собі пару перманентів. Я усім кажу, що усі стилі бою говно, а Dragon Talon імба. Радий Узот, даруй мені 2 мільярда доларів та велику владу над Блоксфрутом. Спойлер, мене не почули. Від слова взагалі не почули. Як вернутися, ми усі знаємо. Просто знову ж таки на субмарині. І наступне оновлення. І це, в принципі, все, що додали цього оновлення. В принципі, те саме Oni оновлення, просто трошки більше. В принципі. Не скажу, що воно чимось дуже сильно вирізняється. Але скажу, що воно просто прикольне. Що ж тут сказати? Просто прикольне оновлення. Яке додає досить таки нормальну кількість всяких механік, але фактично майже нічим не відрізняється від другого оновлення. Просто трошки більше нововведень, скажімо так. Ні, це, звісно, теж плюс, але, ну, блін, ну.
Таке враження, начебто це просто Ctrl-C, Ctrl-V. Тому багато цьому оновленню поставити я таки не зможу. Хоч і воно досить таки прикольно. Моя оцінка цього оновлення це, ну, десь нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам. Нехай буде 8 з 10. Наскільки пам'ятаю, я так само казав на Oni апдейті. І якби я мав би поставити нижче через те, що це майже та сама копірка. Але через чуть-чуть більше нововведення я все-таки вирішив поставити вісьмірку. Чи 9 я вже став? Я вже не пам'ятаю, скільки я тому Oni апдейті ставив, але словом, так. В принципі, майже таке ж оновлення, як і Oni апдейт. Якщо Oni апдейт це було прям щось нове, то оце ми вже бачили, в принципі. Грати то треба, але, ну, не видно великого сенсу. Можна грати чисто через скіни, ауру та, в принципі, лімітовані речі. Онлайн теж про це говорить, що оновлення класне, але не таке, як Oni, тому що воно набрало більше, ніж оновлення з латінгом, а саме 1,1 мільйона онлайна, я слідкував. Також більше, ніж Pain Update на цілих 100 тисяч. Однак не змогло випередити Oni Update із 113, із 100, із 1 мільйон 311 тисяч візитів онлайну. Але фактично з тих оновлень, які ми зараз маємо, це друге оновлення по онлайну з усіх в цьому тижні. Ну і наступне оновлення це у нас Submarine Update, тобто воно все буде пов'язане на фінальному острові. Добавиться, я так зрозумів, новий бос і нові красиві плюшки. А також буде Bomb Rework, тому що раніше тут було написано Bomb Rework, а зараз це поміняло на Submarine Update. Але ж ми всі знаємо, що буде Bomb Rework. Краще би вони Quake реворкнули. Дякую. А що ви думаєте про нове оновлення? Напишіть в коментарях, якщо вам не лень, бо мені було би лень. Дякую за перегляд і всім пока.